Не так давно ми зустрічалися в цій студії з Ольгою Стадніченко і говорили про лауреаток фестивалю конкурсу імені Марини Брацило. Власне, згадували Олену Ольшанську як одну з лауреаток. Сьогодні Олена в нашій студії, ми говоримо про перевидання її збірки «Перепрошивка» і е, передаю книжку авторці. І говоримо взагалі про успіх цього видання і про літературні проекти, до яких долучена Олена.
Так. Ну, власне, правильно буде почати розмову саме з конкурсу української поезії та авторської пісні імені Марини Брацило «Хортицькі дзвони», тому що безпосередньо з а, церемонії нагородження переможців цього конкурсу у далекому вже дві тисячі п'ятнадцятому році і розпочалась, власне, історія народження цієї книжки, тому що масив текстів вже був, вже були намальовані каліграми, але от бракувало такого поштовху, такого імпульсу, щоб мені, як молодій і трохи сором'язливій панянці, сказали, що давай, Оленко, в тебе все вийде. І, власне, так само і відбулося, тому я дуже вдячна конкурсу «Хортицькі дзвони», всьому оргкомітету, членам журі, тому що, власне, я вважаю, що після цього конкурсу і почалася історія книжки «Перепрошивка», яку зараз вже можна дуже довго і цікаво розповідати.
Прочитаєш нам якийсь вірш з неї?
Так. Вірш має назву «Ранковість». Він з третього розділу, ну про розділ я трохи пізніше розкажу. Щоранку красивий, закоханий світ мені зазирає у заспані вікна. Будь, доле, до мене сьогодні привітна, даруй моїм мріям надію на зліт. Я нитка Господнього дивошиття. В нестримній, шаленій земній круговерті я вже перестала боятися смерті і вчуся щодня цінувати життя. І кожну хвилину я спрагло ловлю, і подихом жодним краси не порушу. Я разом з вікном відкриватиму душу назустріч новому щасливому дню.
Дякую. Отже, ми поговорили про те, що дало поштовх до першої збірки, це перевидання, друге видання.
Так.
Власне, що дало поштовх до перевидання? Успіх першої книги, тур містами країни. Розкажи про це.
Певне, почну спочатку. Книжка була видана не в Запоріжжі, книжка була видана у місті Чернівці у видавництві «Букрек» за сприяння Асоціації ділових жінок Буковини. І, власне, перший наклад, він був дуже невеличким, це триста примірників. У космічних масштабах це просто дрібочка, але для автора-початківця, якого, ну, практично ніхто не знає в країні, я думаю, це е, результат. І за півроку А, тобто, якщо бути точно, то після Запорізької книжкової толоки у жовтні повністю весь наклад розійшовся. І постало питання про те, що ще є запит на книжку, ще є запрошення до інших міст для проведення презентації, але вже немає просто книжок. І, власне, через те і був надрукований додатковий другий наклад цієї збірки. І, ну, мене особисто як автора, як людину цілеспрямовану, це дуже тішить, тому що це показник того, що все-таки вдалося те, що я планувала від початку.
Книжка була заявлена на таких помітних і потужних фестивалях, власне, «Книжковий арсенал», це я знаю точно, і, мабуть, форум видавців.
Так.
Розкажи.
Так, власне, перша презентація збірки «Перепрошивка», власне, і весь її вихід був саме присвячений події «Книжковий арсенал» минулого року. І, власне, після «Книжкового арсеналу» почався мій такий невеличкий тур містами України. І е, також восени була презентація на форумі видавців у Львові, ну і згодом на Запорізькій книжковій толоці. Я зараз вже точну кількість, певне, не згадаю, але близько п'ятнадцяти міст.
Це справжній тур.
І тепер я вже, озираючись назад і дивлячись на це так трохи відсторонено, розумію, що так, це в принципі вийшов справжній тур, але я навіть коли от починала там домовлятись про першу, другу, третю, п'яту презентацію, не думала, що воно вийде аж настільки масштабно. Але, як кажуть, там не бійтесь своїх мрій, вони мають здатність збуватися.
Наскільки це виснажлива робота туру, ти іноді спілкуєшся з письменником, вони говорять, важко відповідати на одні й ті ж самі запитання, а, і треба завжди спонукати, така дилема перед тобою, або напрацювати відповіді кліше, які ти просто дублюєш з міста в місто, або сумлінно шукаєш оригінальні відповіді для одних тих ж самих запитань.
Я, певно, пішла трохи інакшим шляхом. Коли я презентувала книжку в різних містах, то я вже в своїй такій вступній якійсь там або епізодичних монологічних частинках я вже відповідала на ті прогнозовані питання, які могли бути стереотипними. І щоразу в кожному місті мене дивували глядачі, слухачі якимись цікавими, незвичними запитаннями. Було так, до речі, цікаво. Щоразу я виходила, знала, що я одразу розкажу їм оце, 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 що про це вони більше мене не запитували, але вони все одно вигадували щось інше цікаве. Мені надзвичайно цікаво спілкуватися з новими людьми, мені цікаво загалом, завдяки от саме презентаціям цієї книжки, я дуже багато подорожувала і була в тих містах, де до цього я не була, і я не думаю, що були б якісь інші обставини, що допомогли б мені там побувати. Наприклад, місто Миколаїв, або місто Херсон, або місто Чернігів. Це прекрасні, направду, міста, в які я просто закохалася.
І я туди потрапила от саме завдяки тому, що приїхала з презентацією книжки. То я тут вже думаю, в чому більша взагалі вага цієї була події? Те, що я привезла свої вірші, свою творчість, чи те, що я сама закохалася в те місто і в тих людей, які мене там зустрічали. Тому тут, я думаю, такий спільний кайф був, який отримували і я як автор, і люди, які приходили зі мною знайомитися.
Прочитай, будь ласка, ще вірш зі збірки.
Ну, давай, певно, розкажу трохи про розділи і структуру книжки, щоб було так більш логічно.
Угу.
А, власне, перепрошивка, а, назва є символічною, вона означає те, що кожній людині доводиться от внаслідок певних життєвих обставин певним чином перепрошити свою свідомість, тобто навчитись по-новому сприймати цей світ, по-новому сприймати це життя, тобто певним чином адаптуватись до нових умов. І е, книжка має три розділи, вони називаються «Голка», «Нитка» і «Шов». В розділі «Голка» містяться вірші найбільш болючі, колючі, тобто те, що завдає рану. А в розділі «Нитка» містяться вірші про те, що лікує, що поєднує розірвані краї, те, що зашиває а, і допомагає зцілитися. І третій розділ «Шов» – це такий своєрідний філософський підсумок, висновок, це той шрам, який лишається після того, коли рана вже загоїлась, але ти мусиш жити із цим шрамом. І я думаю, що шрамів у кожної людини в душі дуже багато. Полягає питання лише в тому, як які правильно висновки ми маємо зробити з кожного свого життєвого уроку і як потім жити з тими шрамами. І я, власне, прочитаю вірш із першого розділу, з розділу «Голка», один з таких найболючих віршів. Не моє, не веселе, не місто, задзеркалля моє особисте, намісили добрячого тіста, де сховати від того лице? Були друзі, і друзів немає. Був тут дім, тепер дому немає, все минеться, все в світі минає, але як пережити все це? Коридорами ходять діти. Скоро виростуть ось ці діти. Вони вміють направду любити, чи цього не навчають у вас? У портфелях ручні гранати. Тут навчають лише виживати. І принишкло сідає за парти несподівано тихий клас. Хто розкаже мені, навіщо ми тікаємо з цих приміщень? В корабля геть діряве днище, він повільно йде на дно. Замість крику про допомогу тут мінують старі дороги і від ворога ждуть підмоги, виглядаючи у вікно. В небі купчаться хмари сиві, гільзи падають, наче сливи. Моє місто було красиве, усміхалось мені воно. Та вернеться пора цвітіння, замість плачу і голосіння моє місто мене зустріне із трояндами і вином.
Дякую. Після цього віршу, я думаю, що ми мусимо просто озвучити, що ти є переселенкою з Луганська, і цей вірш нас, власне, до цього підводить.
Я, я не люблю слово переселенка, я родом з Донбасу.
Ага.
Я народилася і виросла на Луганщині, і, власне, з цього року вже буде три роки, як я мешкаю в Запоріжжі, і, власне, книжка «Перепрошивка» була створена за перший рік мого життя в Запоріжжі. Надзвичайно складний, надзвичайно насичений рік, сповнений випробувань і життєвих уроків.
Адаптаційний рік.
Так, рік пускання коренів <laughs> у новий ґрунт. Але, власне, якби не було ось цього життєвого випробування, не було б, власне, і цієї книжки, про яку ми зараз з тобою говоримо.
Книжка перевидання е, чимось відрізняється від першого, крім там, можливо, дизайну, якісь, можливо, тексти додалися, якісь прибралися.
Насправді, вона абсолютно ідентична першому виданню.
А була спокуса щось змінити?
Чесно кажучи, була, але мені так, вже коли от книжка вийшла минулого року на Арсеналі, коли я вперше теж її взяла до рук, я подумала про те, що ось це є таким матеріалізованим моїм, моєю такою рискою, яку я підвела під певним життєвим етапом. І все, що я пишу далі, хай воно тематично вкладається в контекст перепрошивки, але це вже зовсім інша книжка. І тому я все-таки вирішила ті нові тексти, які я е, зараз уже читаю також, бо я там вже коли приводжу книжку, кажу, там буде презентація перепрошивки плюс нові вірші. Я читаю деякі нові тексти, але е, зауважу, що вони не з цієї книжки, бо ну, для мене це було принципово, що в цій книжці мають бути саме ось ці тексти. Отака справа.